Привіт! В цьому відео я розберу класичну стратегію 60 на 40. Що це таке, як вона працює, які має плюси, мінуси і найголовніше, чи актуальна вона сьогодні. Ще також покажу, як я оновив цю модель, використовуючи лише ETF-фонди, і які результати вона продемонструвала за останні роки. Якщо ти цікавишся інвестуванням і хочеш будувати стабільний портфель, обов'язково дивись це відео до кінця. Що ж, поїхали. Стратегія 60 на 40 – це класичний підхід до інвестування, в якому 60% портфеля складаються акції, 40% – це облігації, більш консервативний інструмент. Ідея в тому, щоб збалансувати ризик і стабільність. Акції дають зростання, облігації як таку подушку безпеки в періоди турбулентності. Такий портфель десятиліттями показував хороші результати. Але чи підходить він під сьогоднішні реалії, це дуже гарне питання. Для аналізу я взяв такий ETF-фонд, який вже працює по стратегії 60 на 40. Він більш збалансований за алокацією. 60% акцій, 40% це бонди, звісно. А тікер ви бачите на екранах, так, і давайте його трішечки пройдемось по цьому фонду. Фонд взагалі позиціонує і, вірніше, інвестує не прямо в акції, так, а він інвестує в інші ETF-фонди, в яких є ці стоки. А тут ми бачимо більш детальну алокацію його, це технологічний сектор, який складається з 25%, фінансовий сектор, промисловість, споживчо-циклічний сектор, healthcare. Ну і інші сектори вже йдуть менше 10%. Також, які саме облігації? Government, так, корпоративні, структуризовані, муніципальні бонди, але найбільше відсоток – це корпоративні та державні облігації. Що ж, з приводу ETF-фондів ми теж це можемо переглянути. Це S&P 500, як таке ядро, 35%, індекс S&P 500, думаю, всім він відомий, так, неодноразово про нього розповідав. А також бонди 32%. Ось. Ну і далі вже йде розбивка по не тільки по секторам, а й загалом по ринках, так, по ринках розвиваючі ринки, розвинуті ринки і так далі. А загалом 9 холдингів в даному ETF. Що ж, далі нас цікавить, яка дохідність у даного ETF фонда і чи можна його додати до нашого такого пасивного портфелю, як ядро. В загальному з 2009 року по сьогоднішній день дохідність даного ETF фонду становить 148%. Якщо ж перевести у річні, так, тобто 148 ділимо на 16, виходить орієнтовно 7-8% річних, і начебто непогано, але давайте ще сюди будемо враховувати і інфляцію, яка коливається, і якщо так підбити в проміжку 15-20 років, то в середньому вона становить до 3% річних ця інфляція. Отже, у нас виходить ну, хай орієнтовно 4-5% річних, якщо ми просто будемо інвестувати в стратегію 60 на 40, 60 стоків, 40 бондів. Таким чином ми отримуємо 4-5% річних чистими з урахуванням інфляції. Отже, чи реально буде накопичити капітал, примножуючи його на 4%? Ну, якщо ви інвестуєте реально дуже великі суми, то так, але я відношуся до цього прям скептично, тому що 4%, ну, це прям дуже мало, так, для фондового ринку і для різних стратегій. Особливо варто тут відмітити те, що 18-22 роки для такої стратегії стали більш збитковими, були прям серйозні просадки по такому портфелю, ось які я теж наведу в прикладі в скріншоті, додам обов'язково. А що ж, і тепер хочу приділити увагу, як можна збалансувати, так, і підлаштувати під нинішні реалії ось цю стратегію стандартну 60 на 40. Тож перейдемо на інший сайт, так, де я вже підготував готовий варіант портфелю. Ми розглянемо три варіації портфелів, де ми комбінуємо даний ETF-фонд з growth активами та value активами, а також ще в третій портфель додаємо ще й дивідендні стоки. І також алокацію та відсоткове співвідношення ви зможете побачити. Що ж, почнемо ми з першого портфелю. Це ми просто інвестуємо всі гроші наші, так, в стратегію 60 на 40. Ось у нас початкова сума інвестицій 100, вірніше 1000 доларів, і щомісяця ми вносимо по 100 доларів. Так, ну і, власне, всі ці ETF-фонди та тікери вказані, ви можете їх переглянути, ну або загалом почати інвестувати. Що ж, переходимо до аналізу. Отже, з 2016 по 2025 рік, 10 років, стандартне відхилення у нас 10%, стандартне відхилення – це волатильність, тобто вона менше 20 і загалом, я б сказав би, портфель не волатильний. Ось. А наступний портфель, тут ми вже комбінуємо 50% свого капіталу, приділяємо стратегії 60 на 40, так, додаємо 30% свого капіталу в виключно growth стоки, тікер SPYG, так, і 20% ми зводимо такий баланс value активи, тікер SPYV. Що ми маємо? Наше стандартне відхилення зросло на 2,7%, було 10, стало 12,7%, тобто значно змін не відбулося, проте дохідність змінилась. І до дохідності ми ще дійдемо. І третій варіант портфелю – це всі ті самі активи, окрім, також я додав ще і дивідендні стоки, так, тобто скомбінувати як такі Три стратегії в одну, щоб вони були збалансовані і підлаштовані під нинішні реалії. Ось, тобто тут і присутні і захисні активи, і менш волатильні активи, а також growth активи. А таким чином дохідність йде і від зростання, і від дивідендів. Ну і, власне, це останній тікер SPYD, тобто всі компанії, так, які є на фондовому ринку, даний фонд інвестує виключно ті, які сплачують високі дивіденди, і приділив сюди також 20%. Не обов'язково створювати портфелі, повторювати за мною, так, вам варто все проаналізувати, притримуватись своєї інвестиційної стратегії, мети, заради чого ви інвестуєте, що ви хочете отримати від фондового ринку, так, і не обов'язково повторювати. Загалом хочу відзначити, що просто копіювати портфелі інших — це не є вірним рішенням, тому що кожен інвестор має свої індивідуальні потреби, так, і взагалі індивідуальну стратегію інвестицій, ризик профілю, звісно. Тому копіювання портфелів, воно вам більше може вийти боком. Ось. Що ж, перейдемо до як такого більш цікавішого аналізу, це по дохідності. Якщо ми будемо просто інвестувати протягом 10 років по $100 в такі портфелі, так, то ми зможемо накопичити капітал в 19 тисяч доларів за 10 років, якщо просто інвестувати в стратегію 60 на 40. Дохідність такого портфелю складає 7%, як казав раніше, так. Ну і відповідно, якщо сюди ще і додати 3% інфляції, то в такому разі ця дохідність буде трішки меншою. І накопичити капітал з такою дохідністю буде дуже важко. А другий портфель з додаванням growth активів та value більш збалансований, приносить уже 10,2% річних, тобто ця історія вже цікавіша. Так, і третій портфель з додаванням ще і дивідендних активів, тобто виходить у нас 10%. Ну, тобто різниця між другим та третім портфелем, вона невелика, а різниця тільки в балансі буде та ризиках. Так, я теж звертаю увагу на коефіцієнт Шарпа. Коефіцієнт Шарпа допомагає мені зрозуміти, наскільки інвестиція є привабливою та ризикованою по відношенню до дохідності. Таким чином, якщо порівнювати всі ці три портфелі, коефіцієнт Шарпа в загальному він має бути приближеним до одиниці. Якщо показник від'ємний, то в такому разі інвестиція не є привабливою. І взагалі на такі активи не варто звертати увагу, тому що ви будете отримувати постійно збиток. Якщо ж коефіцієнт Шарпа одиниця і більше, це чудовий складений портфель, і інвестиція виглядає привабливою. В даному випадку коефіцієнт Шарпа 0,52 в першому портфелі, якщо інвестувати виключно в стратегію 60 на 40, Ну, загалом хотілося б краще, тому що на горизонті більш 10 років коефіцієнт Шарпа він буде більш такий зглажений, так, і більш стабільний, тобто менше шумів він буде видавати, демонструвати, вірніше, так, і ця інформація буде більш точнішою, ніж ми візьмемо цей коефіцієнт за 2-3 роки. Таким чином, все ж таки, якщо порівняти між цими трьома портфелями, то найпривабливіший буде саме другий портфель, так, в якому немає дивідендних активів, а є growth та value активи. Дохідність тут є найбільшою 10,2%, а коефіцієнт Шарпа майже 0,7, тобто приближений до одиниці. Чудовий результат за 10 років. Ну і, власне, тут в даному портфелі більша дохідність, ніж у портфелі першому, так і третьому. Ну, незначно, звісно, що тут 10, що тут 10,2, але все ж таки різниця вона присутня. Ось, це основні такі критерії, характеристики по цим трьом портфелям. А тепер давайте переглянемо дохідність з 2016 року, власне, так, гістограму, інфографіки по дохідностям. Отже, як ми бачимо, що я буду порівнювати з еталонним показником, це S&P 500. S&P 500 в 2016 році зріс на 12%. Перший портфель 60 на 40, він має 7% майже дохідність, наш другий портфель 8% і третій портфель дивідендний, так, він заперформив і має взагалі найкращі результати 12-37%. Далі в інші роки, 17-й, я буду, зараз ми розглядаємо більше зростаючі роки, тобто 17, 19, 20, 21, 23 та поки що 24 рік. А найбільшу прибутковість приніс S&P 500. А другий фонд, це, вірніше, не фонд, а портфель, саме який складається з стратегії 60 на 40, так, growth активів та value активів. А найгірші періоди для таких портфелів були кризові. Так, роки це 18 рік, початок підвищення облікових ставок, потім COVID, як ми бачимо, падіння ринку на 4,5%. Ну і в загальному інші портфелі вони просіли 5, десь взагалі перший портфель з стоків та облігацій просів на 6%, а більш збалансований портфель, другий, він просів на 4,7%. Ось. І також в 2022 році високі облікові ставки, висока інфляція, криза приносить збиток по індексу S&P 500 майже 20%, і наші портфелі просідають 15, 17 та 13% відповідно.
Так, це по дохідності. Далі найголовнішим цікавим моментом буде переглянути дохідність, порівняти і також побачити інфляцію. Так, тобто ми бачимо інфляцію по роках з 16 по 25 рік 2,1%, в 21-му інфляція в США становила в загальному більше 9%, так, але тут сайт відображає 7%. Ось, в 22-му вже пішов на спад інфляція 6,45. По дохідності, якщо брати портфель перший, якщо б ми інвестували б в 60% стоків і 40% бондів, то в такому разі, ну, 22-й рік був кризовим, була велика просадка. А так, тобто інфляцію точно не покрило, але якщо дивитися на попередній рік, 21-й зростаючий, 11 та 7, ну, тобто, як ми бачимо, якихось 4% за рік можна було отримати доходу. Але це все одно дуже мало. Якщо порівнювати з портфелем другим, то тут, мабуть, найкраще будуть результати, тому що тут і, по-перше, коефіцієнт Шарпа трішки вищий, і дохідність загалом портфеля вона вища, ніж у портфеля 3 та першого портфеля. Як ми бачимо, що дохідність варіюється від, скажімо так, від 10 до 25%. А це залежить загалом від ситуації в країні та економіки, чи вона розвивається, чи зростає. Отже, по другому портфелю, наприклад, як і в 16, 17, 18, 19 роках, дохідність повністю покривала інфляцію. І якщо взяти найвищу дохідність портфелю, найвищу інфляцію, яка була в 2021 році, 7 або 9%, то портфель її повністю покриває, і також у вас ще залишається, умовно, якихось більше 10% річних з урахуванням інфляції. Отже, таким чином, за рахунок додаткових ETF фондів вдалося збалансувати і портфель, підвищити дохідність, ну і взагалом покривати навіть інфляцію. Ще хочеться відмітити по таким показниках основних, так, це волатильність, тому що, наприклад, якщо у вас ризик-профіль більш помірний, так, ви не готові ризикувати, ви інвестор-новачок, який хочете відчути, що таке фондовий ринок, як це працює, то в такому разі варто звертати ще увагу на показник бети. А бета – це якраз таки враховує цю волатильність.
інвестиційного портфелю. У ринку бета завжди дорівнює одиниці. А в портфелі першому, який інвестує за стандартною такою стратегією 60 на 40, бета 0,6, це прям низька бета, це означає, що портфель менш волатильний, так і ви берете на себе менше ризиків. Проте і дохідність тут буде, ну, невисока. В другому портфелі 0,8 і третій портфель теж 0,8. Тому приблизно до одиниці, але все ще рахується, що це низька бета, так, ну, трішки занижена. Відповідно, портфель не є дуже сильно волатильним. Тому в ідеалі вам підійде як і портфель другий, так і портфель третій з дивідендами. Я, власне, б обирав би все ж таки другий портфель, тому що value активи ETF фонд SPYV, він теж сплачує дивіденди непогані, тому ви будете отримувати і дивідендну дохідність, і менші ризики берете на себе. Ну і відповідно також у вас буде відповідна дохідність, а саме 10% річних. Що ж, давайте підсумуємо. Така адаптація дозволяє краще збалансувати портфель з урахуванням високої інфляції, підвищених ставок, зміни в динаміці облігацій та акцій. Акцент на growth та value ETF, а також дивідендні компанії – це спосіб бути більш гнучким, не жертвуючи стабільністю, як ми сьогодні вже зрозуміли. Класика – це добре, але важливо адаптувати її до нових реалій. Якщо тобі цікаво бачити більше таких розборів, аналізів і підходів до побудови портфелів, підпишись на канал, став лайк і напиши в коментарях, який ETF ти використовуєш у своєму портфелі. Побачимось у наступному відео.